В продажі у нас присутній Hyundai SantaFe дві тисячі чотирнадцятого року, свіжопригнаний з Німеччини, повністю розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Це у нас два і два дизель на автоматичній коробці передач, на повному приводі, в комплектації Prestige, що в собі присутня, це передня лінзована ксенонова оптика, омивач фар, датчики парковки триста шістдесят, денні ходові огні, легкосплавні диски, повний безключовий доступ, кнопка старт-стоп, також повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, пам'ять та електропривід передніх сидінь. Також салон у нас повністю світлий шкіряний, має мультикермо з круїз-контролем, датчик світла та дощу, утримання в полосі, підігрів руля, велика навігаційна система з Bluetooth, ю ес бі, двохзонний клімат-контроль, підігрів всіх чотирьох сидінь, також у нас панорамний дах присутній, камера заднього огляду. Автомобіль у нас має охайний та збережений стан, має один підфарбований елемент, це у нас капот, не критично, так автомобіль весь в рідній фарбі. Запрошуємо тебе на огляд та тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Житомирська, дев'яносто дріб два, компанія Pick-up Auto.